І для нагородження запрошуємо перший заступник голови Асоціації футболу Євген Гуд, голова комітету дитячо-юнацького футболу обласної асоціації Богдан Жало, член дитячо-юнацького комітету обласної асоціації Кочергін Олександр.
Доброго дня! Раді всіх вітати. Велика подяка місту Городище за те, що відбулася ця фінальна частина, і ми вже закриваємо наш обласний турнір «Жайвір-Ліга». Перш за все, хочеться подякувати безпосередньо Збройним силам України за те, що вони дають нам можливість проводити такі турніри. І такі от е, свята дитячого футболу відбуваються у нас на теренах області. Також хочеться подякувати безпосередньо титульному спонсору обласного турніру «Жайвір-Ліга», це торгова марка «Жайвір». І зараз ви команди отримають такі солодкі і не дуже солодкі, різні хрустики, і вже в дорозі зможете відсвяткувати такою корисною і не дуже корисною їжею. Також хочеться подякувати компанії «Агроекспорт Трейд», яка допомогла організувати нам проведення фінальної частини. І безпосередньо від компанії «Агроекспорт будуть у нас сьогодні також призи індивідуальні. Тому ще раз подяка і давайте, діти вже стомилися, давайте перейдемо до нагородження. Перш за все, давайте, я не знаю, ну, чи ми вам пізніше, да, вручимо? Да, в кінці вже, тому що ви наймолодша вікова категорія, і вам буде тяжко ці коробки нести, тому вже ми вам самі піднесемо, допоможемо. Давайте тоді перейдемо до індивідуальних нагород. Від партнера фінальної частини компанії «Агроекспортрейд» у нас будуть нагороджуватися найкращі гравці в кожній з команд. Це гравці фінальної частини. Отже, у команди «Скарнет» індивідуальним призом нагороджується Лавренко Кирило. Будь ласка, оплески. У команди «Базис», СКА «Базис» нагороджується Гарматюк Максим. Оплески.
Єднає спільна віра у добро.
Команди Л Н З нагороджується Нестеровський Денис.
У руки зброю, землю захищай, вставай, брате мій, вставай, за нами Україна.
Ну і також нам треба визначити, він уже визначився у нас, найкращий гравець турніру. І ним стала Губницька Тетяна. Тетяна, вітаємо. Є також номінація «Кращий тренер турніру». І кращим тренером турніру став Усаковський Сергій.
Плаче небо, дощ і сніг,
Індивідуальні нагороди у нас вже закінчилися, тож переходимо до командних нагород. Третє місце обласного турніру Жайвір-Ліги зайняла команда «Скаранет», Мліївська територіальна громада. Хлопці, підходьте і отримуйте свої медалі. Капітан, будь ласка, останній, тому що у нас буде кубок.
Вставай, бери у руки зброю.
За третє місце у нас також є кубок. Тому, хлопці, будь ласка, капітан отримує кубок за третє місце.
Честь і Бог, вставайте і боріться, люди, сум втрати, радість перемог. Вставайте.
Молодці. Так, друге місце обласного турніру Жайвір-Ліга зайняла команда «Ска Базис». Будь ласка, гравці, підходьте і отримуйте свої медалі.
Крик і дим, не злякаєш нас вже цим. Єднає спільна віра у добро. Ми йдемо бій за неньку і Дніпро. Вставай, брате мій, вставай, бери у руки зброю, землю захищай, вставай, брате мій, вставай, за
І капітан готується отримати кубок за друге місце обласного турніру Жайвір-Ліга. Вітаємо! Ну і залишились у нас чемпіони обласного турніру Жайвір-Ліга. Команда ел ен зет Черкаси. Вітаємо! Хлопці, підходьте, отримуйте свої медалі.
Вставайте і боріться, люди, сум втрати, радість перемог. Вставайте, почують.
Брате мій, вставай, бери у руки зброю, землю захищай, вставай, брате мій, вставай, за нами Україна, за нами наша рідна земля.
І капітан отримує кубок за перше місце обласного турніру «Жайвір-Ліга». Вітаємо! Молодці! Ще раз вітаємо і прохання всім зробити індивідуальні фотографії покомандно, будь ласка.